Всім привіт! Сьогодні будемо підживляти картоплю. У мене електрооприскувач, гумат і дощова вода. Розбавляємо пропорція на картоплю один літр на тридцять літрів води. Ну, тобто десь триста тридцять грам на десять літрів води. Поїхали. Мірка в мене ось така, другої нема. <clears throat> Вона на триста грам. Ну і трошки. Там потрібно триста тридцять грам на десять літрів води. І заливаємо. Ось так виглядає картопля. Ну що, переходимо на город.
Картопля вже вимахала, але її потрібно ще підживити. У нас дощі йшли неділі дві, а може й три навіть. Ну, плюс-мінус там день, може два, коли-неколи, що не було дощу, а то були кожного дня дожді. Поливати будемо не зверху картоплі, а будемо поливати іменно з боків, е, ну, старатися іменно сюди лити під корінь. Поїхали. І поїхали. Іменно під корінь. Рядки в мене по тридцять п'ять метрів. Картопля різні сорти. Є більша, є менша. Ну ось уже я не знаю. Оце десять літрів рядка на три може хватить. А може і трошки більше. Бо по ощущеннях вже півбачка, мабуть, нема. Це я тільки два рядка пройшовся. Туди і назад. Поїхали далі. Іменно стовбур поливаємо. Напор тут максимальний виставлений, так що воно заливає дебело. <clears throat> На оприскувачі регулюється напор. Можна легший зробити, медленніший, а можна максимальний. Оце в мене максимальний. Воно поливає дебело.
Електро дуже гарно, що дуже швидко і без напряга. Ви просто йдете і граєтесь. Так що рекомендую. У мене був ручний оприскуватель перед цим. То поки качаєш, поки він Поки качаєш, поки він і бризкає. Тільки перестав качати, так він уже і не бризкає. То я поки оце картошку побризкав, то аж мозолі понатирав на руках отим рычагом. Так що електро — це сила. І факт тому, що одної зарядки мені хватає на весь сезон. Це я і картоплю поливаю, і виноград, і дерева обробляю. Так що рекомендую. Поїхали далі. Три рядка вже є. Ну, бачок уже чувствую, що от-от закінчиться. Може, хватить на четвертий рядок. Все, кінець. Не хватило. Ну, десь три з половиною рядка получилось. Йдемо далі, заправляємося. Погнали далі.
Так, ну от і все, закончили. Це десь зайняло хвилин двадцять двадцять п'ять. Це в мене тут соток чотири, може навіть п'ять. У мене тут шістнадцять рядків по тридцять п'ять метрів. Ну, результатом, я думаю, будемо ознайомлені вже восени, що воно дасть. Ну, я думаю, не лишнє. Кому сподобалось, ставте лайки, не сподобалось — дизлайки. Всім гарних врожаїв. Дякую.